Капеланське благословіння на 31 травня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус говорить, що це означає бути в єдності з Отцем і Сином і Святим Духом. І одним з таких частинкою цієї єдності є те, що Він говорить, що якщо учням своїм, якщо ви попросите в ім'я моє, то ви зробите більше, ніж я. Тобто можете будете зробити більше, ніж я. І коли ви попросите в ім'я моє, то я дам вам, і щоб прославилося ім'я Отця. Я б хотів би на цьому зупинитися, попросити в ім'я моє, щоб прославилося ім'я Отця. Ми завжди молимося в нашому житті і просимо одне, або друге, або третє. Але всі ці прохання, коли вони задовольняються, коли Ісус це каже, то вони якби повинні слугувати одній меті. Щоб коли я отримаю те, що я прошу, я цим зможу прославити ім'я Отця. Це як в молитві «Отче наш, да святиться ім'я Твоє». От коли я кажу в молитві «Отче наш, да святиться ім'я Твоє», то я від цієї слави, яку прошу, не повинен відривати своє життя, своє переконання, своє прагнення, свою частину праці, яку я повинен зробити, щоб славилося ім'я Отця. Да святиться ім'я Твоє. Тобто я повинен своїм життям стати частиною цієї слави Отця. І тоді мої слова співвідносяться з моїм життям, з моїми справами і з моїм життям. І тут, якщо я прошу щось в ім'я Сина, тобто Ісуса, то те, що я хочу зробити, воно само по собі повинно славити ця справа, яку я прошу. Або те, що я прошу, повинно допомогти тим справам, які я буду робити, щоб слава Отця збільшувалася.
щоб вона сяяла, щоб вона постійно була на висоті, тобто вгорі, максимально. І це є частина єдності мене, Сина, Отця і Духа Святого, який зараз мені, коли возноситься Ісус, то Він залишає Духа Святого, як і каже, що серед вас буде утішителя, утішитель постійно, він перебуватиме, і його ніхто не чутиме і не бачитиме, крім того, хто його знає. А коли ви робите все те, що я вам заповідав, мої заповіді, то ви його знаєте, і він вас знає, і ви з ним в єдності, і будете його відчувати і допомогу, і силу, коли це знадобиться. Бо ви єдині в тій славі Отця, який нам дав свою нам, перебувати в неї, бути в єдності з неї, тобто мати життя, бо ця слава і є життя. І коли я стаю частиною цієї слави, і я живу. В іншому випадку я не живу, немає в мені життя. А в цьому випадку є життя. І коли Ісус це говорить, на моє серце це припадає, з чим я хочу з вами цим поділитися. Бо все наше життя, коли є частиною слави Божої, тоді вона і є повне життя, повноцінне життя. А коли немає, не так, не коли немає, а коли ще немає, і я прагну до цього, то я йду до подоби, здійснення в мені подоби і образу Божої. Я на це покликаний, я на це створений, я на це народився, щоб так саме сталося. І це є моєю частиною, або, знаєте, тою силою поштовху, яка закладена в мені, в моєму серці, в моїй душі, в моєму всій сутності. А ця сутність є частиною і Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь.